Доброго ранку, друзі! Мене звати Оленка. Сьогодні ми з вами здійснимо чарівну подорож до казкового містечка. Але спочатку вам треба відповісти на запитання. Скільки сонечок на небі? Молодці, одне. Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки очей у сови? Молодці, двоє. Скільки вогників у світлофора? Вірно, 3. Молодці, відповідали вірно. А тепер вирушаємо в казкову країну. Ось ми з вами й опинилися в чарівній країні багатокутників. І перше місто, в яке ми з вами потрапимо, це місто трикутників. Хто мені допоможе та нагадає, скільки сторін та кутів має трикутник? Так, в нього 3 сторони та 3 кути. А щоб продовжити нашу подорож, нам треба виконати завдання мешканців цього містечка. Подивіться на це веселе кошенятко, які геометричні фігури ви бачите. Так, трикутники, круг, півколо. Молодці. А тепер полічіть, скільки трикутників. Правильно, їх 2. А скільки півкол? Одне. Молодці. Ви впорались з завданням. Тепер ми можемо вирушати в наступне місто, яке називається місто квадратів. А завдання таке – викласти квадрат за допомогою лічильних паличок. Я впевнена, у вас все вийшло. Молодці. Скільки у квадратів кутів? Так, 4. А сторін? Теж 4. А що можна сказати про сторони квадрату? Так, вони однакові.
Ну що ж, ви все розповіли. Вирушаємо до наступного міста. В якому містечку ми з вами опинились, ви здогадаєтесь, коли порахуєте кути у фігури, яку я вам зараз покажу. Скільки тут кутів? Так, 5. Вірно, це п'ятикутник. Зараз таке завдання. Вам потрібно з'єднати однакові геометричні фігури лініями. Молодці, з завданням впорались. Діти, наша подорож закінчується. Скажіть, в яких містах ми з вами побували? Трикутників, квадратів, п'ятикутників. А в якій країні знаходяться ці фігури? Так, це країна багатокутників. Отже, і трикутник, квадрат, прямокутник, п'ятикутник – це багатокутники. В цій країні було дуже весело, але треба повертатися додому. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!